З нового року пенсіонерам припинять виплату пенсію. Про що йде мова? Мова йде про тих пенсіонерів, які не пройдуть ось цю фізичну ідентифікацію. Тобто все дуже серйозно, дуже серйозно. Я про це все казала у випуску ось нововведень на жовтень місяці. Багато хто задавав мені питання, як це буде відбуватися, що робити і головне, як залишитися з пенсією. Деяким людям я відповідала, але дуже багато коментарів, і це просто нереально відповісти всім. Тому зараз ось буде відповідь на ваше питання. Ось цього питання ви задавали дуже багато, тому давайте зараз буду відповідати. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, дуже важливі новини, особливо ця тема. Я хочу попросити вас, не забувайте, будь ласка, ставте лайк, цей випуск побачить якомога більше людей, тому що тема дуже серйозна. В людей просто люди позбавлять людей пенсії через те, що людина не прийшла, вибачте, в банк і не, або там в пенсійний фонд і не зробила ось цю фізичну ідентифікацію. До речі, трошечки там змінили правила, це можна зробити онлайн, але це стосується по більшій мірі тих, хто знаходиться за кордоном. Ну, тому що ось уявіть собі, так, людині прийдеться приїжджати, ну, це був би маразм, якщо людина за кордоном, їй потрібно було б їхати для того, щоб просто показати, що фізично, вибачте, вона жива і це вона отримує пенсію. Ну, це був би маразм. Тому давайте зараз розберемося ось з тим, кому взагалі все це треба робити. Дивіться, деяким українцям почнуть забирати в них пенсії, не виплачувати. На це залишається, ну, фактично 3 місяці, тобто до кінця цього року. І для того, щоб виправити взагалі всю цю історію, тому що це дуже серйозно. Для цього треба пройти фізичну ідентифікацію. Про кого йдеться? Про пенсіонерів з числа ВПО, які були змушені змінити місце проживання ще до 24 лютого. Дивіться, тобто 24-го року. Тобто це переселенці, які з'явились в Україні ще під час АТО. Але, дивіться, це один момент. Другий момент. Цікава історія. Багато хто отримує пенсію на банківську картку. І якщо закінчився строк дії, то треба йти в банк. Це теж свого роду ідентифікація, бо, не дивлячись на війну, ніхто термін продовження карток не ввів. Розумієте, люди скільки бились, бились за це, бились, бились, нічого, абсолютно. Ніхто цього не не змінив, ніхто цього не ввів, і все залишилось так, як є, як в мирний час, скажімо так. Для чого, взагалі, для чого все це було зроблено? Для того, щоб люди з'являлись в банк і було зрозуміло, що людина жива, і саме вона отримує пенсію. Тому ось якщо ви з числа ВПО, це раз, вам треба обов'язково з'явитися туди, де ви отримуєте пенсію, або в пенсійний фонд, і підтвердити, що ви живі і це ви отримуєте пенсію. Це перше. І друге, це стосується тих людей, в кого вже підходить термін закінчення картки. Тобто, якщо ще ваша картка діє, ну, скажімо так, вам повезло. Якщо ні, вам треба з'явитися для того, щоб вам цю картку продовжили, бо ви просто не зможете отримувати пенсію. Ніхто абсолютно не вводив зняття цих правил, не дивлячись на те, що багато хто з людей, перше, просто фізично не можуть прийти для того, щоб підтвердити свою фізичну ідентифікацію. В когось там зі станом здоров'я не виходить, щоб це зробити, в когось, вибачте, закінчилась карточка, але людина не може вона прийти. Я не знаю, чому це не беруть до уваги. От не беруть і все, от якось так, наче всі можуть прийти і всі можуть все зробити. Дивіться, щоб надалі отримувати пенсію, люди мають щороку підтвердити, що вони живі. Проте з початком епідемії коронавірусу в 2020 році це правило було скасовано, але влітку цього року епідемія ковід офіційно завершилась, і це правило знову набуло чинності. Тобто спочатку пенсіонерам було поставлено умову пройти фізичну ідентифікацію до 1 вересня. Але згодом уряд трошечки пом'якшив цю вимогу і переніс терміни ідентифікації до 31-го. Тобто спочатку було до 1 вересня, тобто до початку осені, зараз це все до кінця року. Як все це можна зробити? Це можна пройти онлайн або офлайн. Як пройти онлайн? Дивіться, онлайн це можна зробити в виді відеоконференції, при цьому обов'язково з'явившись в кадрі і показавшись на камеру, показати документ, що засвідчує особу. Також можна авторизуватись в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія». І ось тут в мене дуже багато питань. Ну ось представте собі пенсіонерку, в якої навіть немає ні комп'ютера, ні смартфона. Ну яка відеоконференція? Ну про що ви? Ну правда. Знову ж таки, нема там того смартфона, і людина не знає, як це зробити. Ну який Дія підпис? Ну ви серйозно? Ну чесно, в мене просто шок. Я навіть не знаю, як це коментувати.
Я не знаю, тут, мабуть, треба звернутися до родичів, якось допомагайте людям ось все це зробити, зв'язуйтесь там з представниками пенсійного фонду, з представниками банків, якось ось все це зробити, допомогти, тому що дуже багато людей просто будуть, знаєте, в такій в патовій ситуації. І не туди, і не сюди. Далі, як пройти ідентифікацію офлайн? Дивіться, для пенсіонерів, які перебувають за кордоном, прийняти такий спосіб. Їм потрібно особисто з'явитись до однієї з українських дипломатичних установ в країні свого перебування. Працівники цієї установи мають підтвердити, що пенсіонер живий. Тим же пенсіонерам, які перебувають в Україні і цілком мобільні, найкраще з'явитись особисто в одне з відділень, там, Ощадбанку з документом, що засвідчує особу. При собі також потрібно мати платіжну картку, за якою пенсіонер отримує виплати з пенсійного фонду, або електронне пенсійне посвідчення. Далі потрібно буде пред'явити документ менеджеру банку, а також в його присутності зробити транзакцію зі своєї картки для виплат, або там зробити якийсь платіж, або подивитися стан свого рахунку на карті. Тобто це потрібно для того, щоб працівник банку переконався, що саме ця людина є власником пенсійної картки. І тут підтверджую, що саме так все відбувається, тому що ось зовсім нещодавно мама міняла собі картку, вона отримує пенсію в Ощадбанку. І ось треба було пройти ось цю ідентифікацію. Тобто їй прийшлось навіть не один, а двічі приходити в банк для того, щоб ось це зробити. Тобто перший раз ще не видали картку, другий раз вже видали картку, і ось якось так. Тому і треба було ось справді перевіряли, що ось це її картка, що вона знає пін-код цієї картки і так далі, так далі. Тому ось якось так все відбувається. Будь ласка, не нехтуйте цим, не думайте, що та залишилось там ще 3 місяці, зроблю це, пройду і так далі. Якщо у вас, звичайно, ви не з числа ВПО і у вас не підходить ще термін закінчення картки, вам можна ще не хвилюватися. Але якщо ви або з категорії ВПО, або ось-ось у вас має закінчитися картка, робіть цю ідентифікацію фізичну, приходьте в банк, підтверджуйте, що це дійсно ви, і щось робіть, тому що вам просто не будуть виплачувати пенсію. От і все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.